Булгакова, значить, сняли. Боже, какой кошмар, ужас, всі плачуть. Але питання в тому, що насправді вже не важливо, що думають булгаковці зараз, і взагалі вонь булгаковців, які зараз штиняє оце тиждень вже майже навколо цього, вона нічого не вирішує. Вона вже реально нічого не вирішує. Тому їх так і ковбасить. Хоча вони завжди воняли дуже активно. І ми поговоримо зараз про зразки того, як вони воняли до цього, і що насправді для того, щоб щось подібне воняло, воно має певний час існувати у просторі, який підкріплює їм живильну силу тим продуктам, який відділяє їх від інших, робить їх вищими, прекрасними. І скільки, ну, наскільки довго цей продукт існує як орієнтир, то настільки довго вони будуть до нього припадати. Якщо орієнтир прибрати, то це джерело буде хиріти, хирлявіти і відмирати, і зрештою потім, ну, звичайно, таких персонажів буде якась частинка, ми побачимо, як вони повільно відмирають насправді в різних умовах, і все одно ми їх будемо спостерігати і через 10 років, і через 20, і через 50. Обов'язково будуть якісь любителі-філологи, які будуть розповідати про те, що Україна страшенно втратила від того, що публічно не вклоняється Булгакову на кожному своєму повороті. Але я можу сказати, що, по-перше, ми пройшли найбільшу зміну. В принципі, вже прийнято рішення з приводу того, що пам'ятника Булгакову не було. Наступний етап у нас буде про розформування музею, тому що музей Булгакова насправді це не музей Булгакова, це декорація. І ця декорація – це якась бутафорія, яку створена на Андріївському з якимись білими фанерними конструкціями, які ніби відтворюють сюжет книжки, але насправді за ним нічого не стоїть реального, такого, що складає якусь цінність насправді велику. І тому, зрештою, вонь буде ще після виселення музею Булгакова, а потім буде благодатна тиша. Але питання в тому, що чому настільки багато активної, агресивної реакції на це відбувається, тому що насправді росіяни дуже прекрасно розуміють, що відбувається, коли забираєш їхні символи з вулиць. Тому що коли забираєш символи з вулиць, то сила цих символів зникає. Вони перестають бути значимими для тих людей, які нічого про це не знають, але мають певний пієтет для того чи іншого персонажа, тому що його іменем названа вулиця, чи он його пам'ятник стоїть на розі. І як тільки цих персонажів прибрати, то їхня сила залишиться лише для тих, хто дійсно цікавиться темою. А я і не проти навіть, щоб ті, хто дійсно цікавиться Булгаковим, зачитувались з ним з голови до ніг, і навпаки, і як тільки хочуть, хай ванну приймають з Булгаковим, що завгодно хай роблять. В принципі, вони це можуть робити, тому що вони в це занурені. Але велика проблема з символами на вулицях міст в тому, що люди дуже часто взагалі не знають нічого про тих людей, чиїми іменами чи чиї пам'ятники стоять на вулицях. Але вони, відштовхуючись від того, що ця людина ну, меморіалізована на вулиці, вважають, що ця людина достатньо важлива і достатньо значна для того, щоб їй поклонятися, навіть якщо вони про неї нічого не знають. Тому нам треба для таких людей, які, не знаючи нічого, поклоняються божкам, тому що іменами цих божків або фігурки цих божків стоять на вулиці, треба божків з вулиць поприбирати. Власне, через це і відбувається величезна ця катавасія, де дуже затято Баумейстери, Романенко, Арестовичі, Влащенки і інші, інші, інші адепти того, щоб символів русского було по Україні розкидано якомога більше, дуже сильно пручаються тому процесу очищення, тому що вони розуміють, що чим менше символів, тим менше людей будуть у їхній полі доступу, у їхньому полі впливу. І сьогодні, на підтвердження цього, я хочу розказати вам декілька історій, як, власне, Росія завжди і якорила український простір, і як вона завжди над українським простором нависала своїми символами. Причому я навіть не буду відштовхуватися в першу чергу від Булгакова, тому що це складніша форма. І тут можна сказати, ну я люблю його естетично, мені байдуже, які у нього там політичні погляди, культура вне політики і так далі. В принципі, все це можна відштовхуватися. Але є персонажі, чия політична забарвленість, ну, є очевидною для людини, яка, ну, хоча б мінімально знає історію. Історію України, звичайно, а не історію Совєтського Союзу. І от на прикладі Леніна, ну, як завжди, найпростіше, я хочу вам показати, яку чудодійну силу мають символи на вулицях міста, на людей, які взагалі про Леніна нічого не знають, але обирають йому поклонятися. Давайте ж подивимося на історію, яка дивовижна в своїй протилежності тому, що ми всі бачили діда, який плакав з приводу того, що Леніна повалили, Леніна свалили, фашисти бандеровці, як ужасно. Цей мем розійшовся по всіх усюдах. Але мало хто бачив відео з бабусями. Абсолютно, воно, знаєте, воно так діаметрально протилежно, на 180 градусів протилежно тому, що ми з дідом побачили. Тому що зараз ви побачите двох щасливих бабок, яким Леніна вернули і поставили на постамент, і вони щасливі.
Це несподівано для нас. Стільки часу не було, нам років вже під 80, аж тут Леніна поставили. Це для нас добре.
Пенсіонери не приховують радощів, обіцяють часто приходити до вождя. Молодь також була на відкритті. Втім, пояснити, хто такий Ленін, може не кожен.
Велика людина, а що він зробив, я не знаю. Це добре, що його тут встановили. Всі тепер будуть знати, що він тут стоїть.
Хто такий Ленін, що він зробив, я не знаю, але добре, що він тут стоїть, і всі тепер будуть знати, що він стоїть. І от ви бачите, люди, які взагалі геть нічого не знають, ні про роль Леніна, ні про те, що вони взагалі в незалежній Україні, скоріше за все, ці бабушки не догадуються, тому вони дуже щасливі символу Леніна на постаменті. І от, ну, отак от виглядає символіка міста. Люди взагалі не здогадуються про Леніна. Вони навіть не проводять паралель, що Ленін, ну, є аналогом Путіна, що Ленін зробив, ну, Ленин — это Путин, у которого, точнее, Путин хотел бы, чтобы он был Лениным, у которого удалось, але Леніну удалось, а Путіну не удалось. Тому що Ленін взяв, зробив ХНР, в ХНР зробив, типу, уряд, який потім все, коротше, перегавняв, типу, уряд Совєтської України, і от у нас так відбулася окупація України на довгі 80 років. Ці люди навіть базово не здогадуються, хто такий Ленін, але вони раді. Вони раді. От вони раді Путіну. Тому що їм переписали повністю історію, і більше того, вони цією історією і не цікавляться. А нахрена? Уже стоїть Ленін. Значить, умные люди, які поставили його на пам'ятник, знають, як правильно делать. А тепер нюанс. Справа в тому, що це відео не настільки давнє, як би вам того хотілося. Як ви бачите, це українське телебачення. Я це відео знайшла в архівах медіатеки Суспільного. Це українське телебачення, де людей, які говорять російською мовою, абсолютно дублюють. Тобто це нульові. Вгадайте, який це рік. Який це рік, коли бабушки внезапно обрадовались, що їм поставили Леніна.
У селищі Панченково ніколи не було пам'ятника вождю пролетаріату.
Зверніть увагу, у селище Панченково. У селищі Панченково, мабуть, Діані Панченко пообіцяли потім, що їй віддадуть потім з рабами вместе це селище. Коротше, ніколи Ленін в селищі Панченково не стояв, але його поставили.
У селищі Панченково ніколи не було пам'ятника вождю пролетаріату. Тепер мармуровий бюст Леніна на цегляному постаменті на центральній площі відкрили під патріотичну музику радянських часів.
Це несподівано для нас. Стільки часу не було, нам років вже під 80, аж тут Леніна поставили. Це для нас добре.
Ну, я не знаю, наскільки ці бабусі застали війну, але це 2009 рік. І якщо ви думаєте, що 2009 рік на окупованих землях <laughs> чимось відрізняється від 2025-го, то ні. Тому що Леніних зараз ставлять в окупованих селищах, які Росія зараз бере під свій контроль, на раз-два. Навіть якщо там нікого немає, Леніна треба поставити, тому що Ленін – це мітка, що ти керуєш територією. Більше того, це знак для людей, які без мозга, поклонятися Леніну, тому що, ну, поставили, значит, он хороший, значит, он важный. Вот это вот все.
До Державного реєстру в Луганській області внесені 33 пам'ятники Леніну. Насправді ж їх нараховують близько сотні. Згодом може стати й більше.
Є ініціатива більше десятка населених пунктів, які готові прийняти рішення про установку таких пам'ятників. Ми будемо реалізовувати це із року в рік.
Ну і Кілінкаров, по-моєму, якщо він ще живий, я не знаю, чи він живий чи ні, загуглять. Коротше, Кілінкаров це далі продовжує на окупованих територіях України встановлювати з ріку в рік Леніних. В 2009-му він почав, і вони там десятками розвозили цих Ленінів з компартії, і це ніхто не забороняв, і цьому ніхто не пручався. Тому, друзі, ви знаєте, коли вам говорять, що якась українізація нас квола, і вона відбувається повільно і неправильно, вона відбувається прекрасно, тому що Леніних ми нарешті поваляли. Що жахливо, що на момент 2009 року, коли Леніна встановлювали в Панченковому, Ленін на Бессарабці стояв. Реально. Ну, на Майдані Незалежності його прибрали ще в 91-му, але на Бессарабці він стояв, і дотепер стоїть пеньок з-під Леніна. Так що ми тут в Києві, в столиці, не дуже багато просунулися від селища Панченкова, тому що ми це хавали, і це було типа нормою. І ну, реально, уявіть собі, от зараз вам скажуть, що у нас десь у Києві стоїть пам'ятник Леніну. Ну, типа, це навіть уявити собі важко. А в той момент, мало того, що компартія була, компартія їздила і от просто, я не знаю, як сіфілісом заражала села з цими бабками. І головне, діти, які в цих селах жили, вони нічого не знають про Леніна, но Ленін, ну, наверное, хорошо, що він тут стоїть, і вообще все прекрасно.
За останні 3 роки в Луганській області встановили більше десятка пам'ятників афганцям, чорнобильцям, жертвам ОУН-УПА. Українським діячам – жодного.
І це якраз фраза з сюжету, яка показує все, що коли, значить, виходять там умовний Романенко, ну я не від нього чула цю фразу, але от з цієї всієї тусовки і говорить, що Україна відказується від мультикультуралізму, вона не хоче приймати інші культури, вона зациклена на своєму українському нацизмі, землянка УПА і так далі, і так далі. Але ну дивіться, Комуністична партія України, ну типу Українська комуністична партія, робить все, щоб відзначати символи, які пов'язані винятково з Радянським Союзом, з радянським минулим, переінакшуючи історію, і ігнорує взагалі будь-який український пласт культури, історії і так далі. І це відбувається з любителями Булгакова. Це відбувається просто, знаєте, Ленін, ну це, знаєте, це як коли намагаються показати якийсь приклад, і треба довести його до абсурду.
То, ну, Ленін найкращий варіант. На Леніні можна зразу показати, в принципі, все. Тому що Булгаков, ну, он неоднозначно, ну, он же ж писатель, ну, он же ж эстетический какой-то там, а давайте поговоримо о літературі. Тут питання не про літературу, тут про питання про символи. Тут питання про те, що є певні символи, які якорять в головах людей, які нічого про це не знають, якесь позитивне знання. І, відповідно, якщо в Україні на вулицях вулиці мають назву Леніна, або стоять бюстики Леніна, або це навіть не Ленін, а представники культури, яка витісняла і вбивала українську культуру, яка мала зневагу до української культури, яка з українською культурою взагалі не поєднується ніяк, аж отак, і ці символи далі продовжують стояти, то у людях, до яких привчили до того, що русское – это родное, а українське – это чужое, вони будуть далі триматися до кінця за ці символи. Причому дуже часто навіть дупля не відбиваючи, хто це, що він написав, а про що ця книжка. Я насправді згадала, коли я вчилася в школі, і ми в шкільній програмі проходили Булгакова «Мастер Маргариту», ну, мені сподобалось. Я в 9 класі прочитала на літніх канікулах, мені сподобалось, мені книжка була цікава. Так от, і я приходжу, і у нас, значить, урок «Мастер Маргарита», і ми на перерві перед цим починаємо про це говорити. Я кажу: ну хто прочитав? І ніхто не прочитав. Взагалі ніхто не прочитав. Я одна в класі прочитала. Тому, друзі, коли ми стикаємося з, ну, типу, я, ну, вибірка там 30 проти однієї. Я розумію, що в якихось школах читали половина, в якихось школах хтось читав щось коротке і так далі. Але дуже часто люди, взагалі ніхрена не знаючи про Булгакова, але знаючи, що туди ходять інтелігенти, і ти сразу будеш професор Преображенський, если ты себя, то вони, звісно ж, хотять, їм дуже зразу подобається, що вони можуть всім вішати ярлики, що от ви всі швондери, а я от що-то велике. І оце відбувається. Причому, що вони дупля можуть не відбивати взагалі в текстах Булгакова, тому що вони їх ніколи не читали. Є люди, з якими я говорила, і вони розмовляли про «Собачье серце». Я кажу: а скільки сторінок в «Собачьем сердце»? Ну от, базова історія, коли вам людина розповідає про «Собачье серце», як вони читали, як этот, ну там ж 30 сторінок, ну там невеликий текст. Це не роман на 500 сторінок і так далі, він невеликий. І коли ти питаєш, і коли людина починає відповідати, що це дуже большой текст, ти розумієш, що не відкривав. Посмотрел кіно Бортка, яке є плагіатом з італійського фільму, в кадр в кадр знято. Тільки в італійському фільмі акцент гуманістичний з поглядом на цю собаку і на цю людину, як на живу істоту, а у Бортка вийшла, ну, чекістська агітка, в принципі, багато в чому. І от люди дуже, там вони думають, що якщо двохсерійний фільм, то значить книжка на 500 страниць.
Коротше, але повертаючись до яскравих прикладів.
Если Ленин был в истории, то пусть будет.
Отже, я просто зайшла на Суспільна медіатека, ще раз, прості історії. Якщо символ стоїть на вулиці або іменем символа названа вулиця, то люди, поняття не маючи, хто це, мають до цього пієтет. Там Маріна Раскова. Я поняття не маю, хто це. Але я пам'ятаю, що я кожен день їздила через цю вулицю в трамваї на роботу, на навчання в школу. І я пам'ятаю, у мене от оця от парк Косіора, там, наприклад. І ти пам'ятаєш, є парк Косіора, ну, значить, Косіор якийсь нормальний мужик. Ну, парк Косіора, ну, не назвуть же ж каким-то кровопійцем, убивцем, а організатором Голодомора парк в Україні. Ну, значить, хороший мужик. І от дивіться, от просто у людей на вулицях питають, а що ви знаєте про Леніна? І от люди відповідають.
Если Ленин был в истории, то пусть будет себе. Исторический факт, мне кажется, может быть.
Ленін і Україна, що ви про це знаєте?
Да я даже не знаю, как сказать.
І оце насправді, от обличчя цього хлопчика, його питають, ну, типа, ну, исторически, ну, значит, памятник Ленина должен стоять, потому что он был в нашей истории. От, оце відповідь. А що ти знаєш про Леніна? Та нічого не знаю про Леніна. Що я знаю про Леніна? Не знаю. Ну, памятник же стоит, и в истории у нас был. ХНР нам організував. Давайте Мотороле еще памятник поставим, там, кому еще, кто нам тут этот... Давайте, давайте цих всіх поставим. Путину поставим памятник. Он же у нас был в історії, <laughs> чи що? Ну і коротше, і вони, от ви розумієте, вони настільки, ну, тобто, але причому, що це, знову ж таки, це архіви Суспільного, це там тисячні, це тисячі, там, нульові. І от в нульових пацани йдуть повз Леніна, вони вже не застали совєтське дитинство, де ти стишки про Леніна, і у тебе перша картинка – це портрет Леніна в букварі. Тобто ти відкриваєш, він у тебе в букварі, ти ні хрена про нього не знаєш. Ленін великий, він в букварі. Все прекрасно, все, все. Значить, коротше, те ж саме з усіма іншими символами, просто на іншому рівні. На іншому рівні. Ну, вони закріплені на вулицях, значить, офігенні типи. Ну, типа, а що, ну, типа, значить, вулиця так названа, пам'ятник мужику стоїть, значить, класно, должен быть.
Ну, я знаю, что Ленин, он разогнал Верховную Раду Украины. То есть это
А я знаю, що Ленін <laughs> розогнав Верховну Раду України. Кльовий чувак взяв Верховну Раду, розогнав вообще.
95-й квартал. А, «Слугу народу». Я їх плутаю. До речі, Зеленському треба партія 95-й квартал, може, вже тепер, як «Слуга народу» згоріла. Короче, що ви знаєте про Леніна?
Ну, я знаю, что Ленин, он разогнал Верховную Раду Украины, то есть это известно.
Центральну.
Центральную Раду разогнал, и все. А так он тут больше не появлялся.
Он великий учений.
Чому вчений?
Да.
Чому?
Тому що він грамотний чоловік, багато книг написав.
Ну от, хто такий Ленін? Класний чувак, багато книг написав, хороший. В общем, короче. Що ви знаєте про зв'язок Леніна і України? Придумав Україну. Вот. І ви розумієте, що насправді питання не в тому, як думає про Леніна знають ті, хто в контексті Леніна, і ті, хто взагалі базово знають історію. Да? Питання в тому, що Ленін, як і будь-який інший, і причому я взяла яскравий символ, я взяла там, ну, не знаєте там, а давайте поговоримо, що ви думаєте про, там, я не знаю, Жан-Жака Руссо, да? Про Леніна. Ленін у нас вулиця Леніна в кожному місті була. Площадь Леніна, вулиця Леніна і пам'ятник Леніна. Ну, типа, фігура, про яку, ну, ти повинен щось знати. Але люди ні хрена про нього не знають. В тому то й питання. Ні хрена. Оця дівчинка, вона дитина, да? Її привели і сказали: от Ленін, молись на нього. А вона така: ну, я не знаю, хто такий Ленін, ну, от хорошо, у нас тут стоїть. Все, у більшості це так працює. Це масовий продукт, це просто викладка в супермаркеті, де ви заходите і масло, яке вам треба продати, на рівні ваших очей. Оце те, що роблять пам'ятники і вулиці в Києві. І тому булгаковцям, які, очевидно, будуть зачитуватися Булгаковим, проводити подпольні кружки, організовувати якісь заходи, там, значить, визиваємо дух Булгакова і так далі. Це все буде. Дай, хай вони займаються. Знаєте, є люди, яким подобається трахати пилососи. Ну, от у них любов з пилососом. Вони можуть це робити, але вони хочуть собі право трахати пилососи на Хрещатику, вийти і так привселюдно всім показати, що вони це роблять. Ні, <laughs> так нас не влаштовує. Ви можете своєю такою дивною любов'ю займатися десь там, але не на Хрещатику, будь ласка, не на Андріївському узвозі. Не треба під це відділяти музей. Ви ж виділили музей по це. Ні, ні, не треба. Але тут же ж питання не в цьому, а питання в тому, що на масового глядача це розраховано як просто маркетинговий продукт, як символ, про який вони нічого не знають, не читали цей текст, нічого не знають. От на Леніні. Ленін, ну про Леніна всі мають знати. Ну от люди вообще, у них пустота. Вийдіть на вулицю і запитайте завтра у першого перехожого, що ви знаєте про Леніна? Скажіть декілька фактів про Леніна. Ну вам скажуть, мавзолей лежить, чи щось таке, чи Путіна треба на Леніна замінити. Але ну, у людей реально там ч-ч-ч-ч-ч.